Євген або Євгеній Тарх вітає вас, і мій наступний вірш без назви. Одного вистрілу було достатньо, щоб довести мені, що ти біда. Держави серце билось мирно хатньо, від праці доброї кипіла в ній руда. Родини формувалися у щасті, яке кохання навік благословляло. Тому й не готувалися до лютої напасті, що руйнуваннями, смертями привітала. Та увійшла до багатьох додому, не питаючи про дозвіл в чоботах брудних, занурила мою лелеку рідну в кому, рвучи з неї біль голосів грудних. А тепер знущається весь час над нею, випробуючи міць і дух народу, випаленою залишає землю зі стернею, стираючи велику, неповторну вроду. Забирає діточок назавжди у батьків, а також без батьків лишає і дітей, збільшуючи кількість закопаних рядків, де знаходиться безмежний спокій для людей. І моя лелека терпить, на коліна не стає, розуміє, що не можна більше програвати. Кінець тобі, біді, нарешті настає, якій життя і волю досить віддавати. До нових зустрічей!